Гість «Вікна в Європу» Наталія Слободян, Міжнародний центр перспективних досліджень. Щиро дякую за вашу участь. Вітаю. Якою може бути роль України в майбутньому енергетичному союзі?
Ви знаєте, Україна є унікальною державою, яка має надзвичайно багатий енергетичний потенціал. Тут ми можемо говорити і про власний видобуток. Власне, ми видобуваємо абсолютно всі енергетичні ресурси, які нам сьогодні є потрібними. Це газ, частково нафта, уран, вугілля. А ще Україна має надзвичайно розвинуту газотранспортну систему. І що найважливіше, на чому необхідно, власне, поставити знак наголосу, це наші газові сховища, так би мовити, газові хаби. Для порівняння тут назву лише дві цифри. В сумі європейські держави мають такі сховища обсягом 75 мільярдів газу, ми говоримо про всі європейські держави, а Україна володіє цими потужностями у обсязі 35 мільярдів кубометрів газу. Тобто про унікальність України, про її надзвичайну роль, можливо, у майбутньому енергетичному співтоваристві або союзі, тут неможливо навіть під сумнів ставити про те, що Україна повинна бути включена у ці загальні процеси.
Зараз у Європейському Союзі розглядають енергоносії, енергопотоки як п'яту свободу. Які механізми правові і, можливо, якісь гарантії випливатимуть із цих формулювань, які закладені у створення енергетичного союзу?
Ви знаєте, така позиція Європи є не випадковою, тому що Росія задекларувала у своїй енергетичній стратегії, що енергетичні ресурси – це інструмент політичної протидії. І хрестоматійно за теорією політології, як правило, такі інструменти бувають або жорсткими, або м'якими. На жаль, сьогодні ми бачимо використання енергетичних ресурсів, енергетичних джерел як інструмент, жорсткий інструмент політичний, який змушує держави повз їхньої волі приймати ті або інші економічні або політичні рішення. Тому, коли ми говоримо про п'яту свободу, тут необхідно говорити про свободу, яка є життєво важливою для суверенітету держави, для життєдіяльності держави. І залучення України до цих процесів – це є її стратегічним пріоритетом. Перш за все, тут необхідно вести мову про диверсифікацію енергетичних ресурсів, про інноваційний підхід, про розширення, скажімо, залученості інших енергетичних ресурсів до нашого енергобалансу. Тут я мову веду про такий момент, як зріджений газ, як LNG-термінали та інші інноваційні заходи.
Скажіть, а як на вашу думку, чи може Україна забезпечити цю енергетичну свободу, беручи до уваги її енергонеефективність порівняно із країнами Європейського Союзу?
Ви знаєте, ця проблема є дійсно надзвичайно складною для України.
Скажімо, та ж Польща, вона досягла енергоефективності упродовж 5-7 років, але це були дуже такі жорсткі реформи, я б сказала, навіть шокові реформи для населення, реформи, які були сфокусовані, перш за все, на ініціативності місцевих громад, малих громад. Це процес надзвичайно складний, і він не вирішується упродовж там року, двох або трьох. Ну, було б наївно вважати, що ми можемо досягти того ж енергоефективності за досить такий короткий проміжок часу.
Якщо повернутися до поточної ситуації, в Москві тепер говорять, що можуть відімкнути газ для України через непроплату. Чи відповідає це діючим контрактам?
Так, направду це не відповідає діючим контрактам, тому що Росія прагне сьогодні перевести даний конфлікт у площину корпоративних інтересів, корпоративної дискусії між Нафтогазом і Газпромом. Але тут необхідно дивитися з іншої сторони, скажімо, ті приховані цілі, які переслідує Росія. По-перше, відома сторона конфлікту – це те, що газ, який постачається на непідконтрольні Україні території до ЛНР і ЛНР, оплата за цей газ перекладається на український уряд. Основний меседж такий, що якщо ви вважаєте, що то є ваша територія, будь ласка, сплачуйте за споживання газу, яке є. У цьому фокусі розглянемо цілі, які ставить перед собою Росія. Її можна розкласти на політичний і економічний аспект. Політичний аспект – це у даній ситуації загострити перемовний процес і отримати додаткові козирі під час наступних перемовин у нормандському форматі. Тобто, окрім припинення бойових дій, військових дій, ще вести певну дискусію про те, що поставки газу можуть бути під сумнівом до Європи і необхідно посилити режим безпеки, відповідальність як постачальник на себе бере Росія тощо. Наступний аспект – це примусити Європу купувати додаткові обсяги газу через паніку, через ту нестабільність, яка може виникнути, у період, який, в принципі, є досить таким затишним періодом на енергетичному газовому ринку у цей період. Ми говоримо про закінчення опалювального сезону, як правило, у весняно-літній період європейські держави менше закуповують блакитного палива у Росії. Але утворена ситуація, вона вимушено спонукає накопичувати додаткові резерви газу. Водночас Росія досить оперативно відреагувала на заяву прем'єр-міністра Яценюка про створення резервного фонду газу. Взагалі така стратегічна ініціатива, вона досить продумана, слушна і перспективна, і дійсно вона в українській, скажімо, політиці вперше вводиться. Раніше ми ніколи не робили певних стратегічних резервів енергоносіїв. Але враховуючи ситуацію непросту, складну, досить деструктивну, яка сьогодні є у нас у відносинах з Російською Федерацією як основним постачальником енергоресурсів, було прийнято дальновидне політичне рішення про створення стратегічних резервів газу на наступний період.
Як ви оцінюєте енергетичні угоди, підписані президентом Путіним і з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном в Будапешті? Яка їх політична мета?
Ви знаєте, ці угоди під собою не мають абсолютно ніякого економічного підґрунтя. Вони є частково збитковими для Росії, тому що вона фактично займається благодійністю відповідно до цих угод з постачання енергоносіїв. А тут основна мета – це політична мета. А Європа вперше об'єдналася і досить активно згуртувалася не лише навколо питання політичної або економічної, скажімо, єдності, а основою інтеграції став енергетичний чинник. І для Росії стратегічно важливо зробити такі форпости, енергетичні лобі у центрі Європи, які мають, по-перше, розвинену енергетичну інфраструктуру, котрі є стратегічно важливими об'єктами в енергетичному союзі Європи, для того, щоб посіяти певне розмежування, для того, щоб посіяти певні такі деструктивні аспекти і не дати можливості європейським державам згуртуватися. Паралельно з Угорщиною перемовини ведуться і з Болгарією, і з Туреччиною, і з Сербією, для того, щоб збудувати, так би мовити, дугу, таку російську дугу по певній частині Центрально-Східної Європи, яка б могла протистояти будь-яким гуртуючим ініціативам загального Європейського Союзу.
Наталія Слободян, Міжнародний центр перспективних досліджень. Щиро дякую за вашу участь.